Про откровення Божої Матері на Заході. Не захоплюйся особливо явленнями Цариці Небесної у католицькому світі. У нас на світлій Русі Богоматір відкривається не рідше і благодатніше православна цариця. У нас на світлій Русі благоухають мощі новомучеників. Через це, хто залишає сьогодні вітчизну свою, горе йому. Порошинки мощей, розпилені у духовній атмосфері, захищають навіть атеїстів, якщо вони живуть на батьківщині святих. Самотність емігрантів за кордоном пов'язана із втратою переживання мощей, складу свято-руського духу. Як відкрила Божа Матір, її явлень на одних лише Соловках було 150. Те, що Божа Матір говорила преподобному ігумену Кирилу Соловецькому Мироточивому, який лежав у зрубі без ніг, не зрівняється із дитячою наївністю откровень Междугор'я. Тут, на Русі, Цариця Небесна відкриває глибини царствія і кадить православною благодаттю. Цариця Небесна хоче, щоби молодь полюбила святе православ'я через дари Святого Духа у священників, красу проповідників Слова Божого, чистоту їхньої вдачі, через поклони, піст, молитву, бдіння, псалтир, через старців благодать. Хто увійде в псалтирну насолоду, не вийде з неї. Жоден наркоман не встоїть, алкоголік закине огидні свої звички. І повія, якщо вичитає одну кафізму, вже наступного дня полишить заняття розпустою. При мощах особливо багато і ревно моліться за отців, оскільки мощі зводять атмосферу іномирну, і благоухання від мощей йде в усі кінці землі. Отці будуть вкушати мощеве миро незалежно від відстані. Гріб, де мощі, мій вічний дім. У мироточивій атмосфері навколо мощей утаєнна повнота євангельської історії. В ній можна прочитати Гефсиманську молитву Господа, нерозлучно перебувати у келії з преподобним Серафимом.
Благоуханню мира немає ціни, воно насичує вас нетлінним складом вічності, фізично обожує. За які гроші можна купити таку благодать? Найнещасніші на землі священники, які женуться за грошима та наживою. Якби знали, який скарб втрачають, посланий від Господа. Тобі дана благодать заступатися за усіх, простиратися над світом в молитві.